Голова на вечір болить, таблетка, але елайнери не знімаємо. Сім років лікується за допомогою елайнерів. Ніби вау! І за будь-які кошти. То одягає, то знімає, то одягає, то знімає. Це про те, що в неї зуби повипадають завтра. Якщо ти вивчив англійську мову за допомогою якогось додатку. О, це ті пацієнти, яким можна запропонувати елайнери. Цей факт чомусь не говорять під час консультацій. Всім привіт! Ви на моєму ютуб-каналі «Баланс білого», я Ірина Пільх. І для новеньких хочу сказати, що я лікар-стоматолог-ортодонт. Тому сьогодні поговоримо про прозорі капи, якими ніби магічно можна вирівняти зуби. Друзі, пишіть в коментарях, чи мрієте ви про ідеальну усмішку. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, буду щиро вдячна. Елайнери – це такий перший був прояв штучного інтелекту, коли накопичувалась база знань, як зуби криво розташовані, потім як вони переміщувались. І саме ці знання допомагали зуботехнічним лабораторіям спроєктувати кінцевий результат. Умовно, зуби були криві і стали рівні. І саме це надихнуло на те, щоб створити таку систему ортодонтичного лікування, як елайнери. Це дуже умовна банальна система, як на мій погляд, коли ми покроково ділимо е, етапність переміщування зубів, ці кроки друкуємо на принтері, і з цих уже надрукованих моделей е, робляться капи. Ну, це якщо такими широкими мазками розповідати, як воно виглядає. Тому говорити, що це якась умовно унікальна система лікування, я таке не можу сказати. Але те, що люди продовжують думати, як можна покращити спосіб життя і при цьому вирівнювати зуби, це доволі цікаво. Є системи різного походження умовно, і вже дуже багато є і українського, але, як мені здається, відрізняє саме оця база знань, яка накопичення, і досвід е, самої команди, яка виготовляє безпосередньо ці капи і плани лікування. Ну, в першу чергу, план лікування, тому що якщо ми говоримо принципово від лікаря, який знаходиться в кріслі, до якого ви першочергово звернулись, залежить, ну, зовсім трішки. Ми говоримо, звичайно, базову інформацію, що хоче пацієнт, як ми це бачимо, але враховуючи ті знання, які є в лабораторії, яка безпосередньо буде виготовляти ці капи, і буде залежати кінцевий результат. А ще чесніше буде сказати, наскільки точно спрогнозована буде кількість цих кап І термін лікування. Коли пацієнт телефонує або приходить безпосередньо на консультацію, зрозуміти можна, що його цікавить ціна, бо він каже, а скільки у вас коштують елайнери? І для людини елайнери – це все, ну, однакові прозорі капи. І я з вами повністю погоджуюсь, якщо це не мати освіту, не розуміти фактично, як воно працює і що потім ти отримаєш. Тому вкрай важливо все-таки замислюватись, що саме за компанія буде виготовляти ці елайнери.
Який найкращий виробник? Ми можемо озвучити?
Я не знаю, я не хочу говорити, який найкращий, бо я ціную і українських виробників, які на сьогодні роблять свої такі тендітні, ще поки дуже невпевнені кроки, ну дуже невпевнені. І при тому, що в певних виробників є така офігенна реклама, маркетинговий хід, воно так все драйвово, але ну, там така трішки велика пустота за цим всім стоїть. А я, наприклад, якщо ми говоримо, на чому ми зупинились, я зупинилась в клініці на Invisalign. Це не реклама, це вони не потребують моєї реклами, повірте. Це одна із перших систем, тому, звичайно, їхньому досвіду я більше довіряю. Invisalign – це дорого, це реально дорого. І воно того варте.
Скажемо відразу ціну.
А я й не знаю, скільки коштують елайнери в нашій клініці, чесно кажучи. Мені здається, що там у нас є три пакети, три вартості, але найдорожча десь в районі чотириста тисяч гривень. Да. І потрібно усвідомлювати, що елайнери – це на самому старті завжди дорого. Тому що немає такої якоїсь вау-технології, але є попит на те, щоб вам ніби було зручно, щоб вам нічого не заважало, щоб вам було чистити комфортно, щоб ви не так сильно були прив'язані до міста, клініки і лікаря. Тому за це люди просять гроші. І найцікавіше те, що елайнери компанії, які виготовляють, не йдуть на якісь поступки. Ну, наприклад, а давайте спробуємо там першу партію елайнерів надрукувати, я спробую, як мені подобається, не подобається, комфортно, некомфортно. Ніхто так не робить. Тільки від початку і до кінця. Тому тут є така фінансова складова.
Кому вони підходять? Чи можна всім пацієнтам з кривими зубами елайнери?
Це класне питання, тому що у пацієнтів є таке певне відчуття, що ніби всі випадки лікуються за допомогою елайнерів. Але ні, є вади прикусу, які неможливо відкоригувати або частково можливо відкоригувати. І так як у будь-якого лікувального апарату є Своя ціна. Я не про фінанси, а саме про те, що потрібно зробити для того, щоб це вийшло. І якщо ми говоримо про корекцію глибокого прикусу або частково там відкритого прикусу, що це за прикус? Це коли або верхні зуби перекривають дуже сильно нижні, або навпаки не змикаються. То ці вади дуже погано коригуються і, я б так сказала, майже не коригуються. Всі інші або частково коригуються, або повністю коригуються. І чим менше скупченість зубів, тим у вас більше шансів на ідеальний результат. Але потрібно зрозуміти, що коли ви йдете по шляху лікування за допомогою елайнерів, то вкрай часто потрібно зішліфовувати трішки бокову поверхню зубів. І цей факт чомусь не говорять під час консультацій. І це вкрай важливо. Пацієнти, коли чують це, то вони говорять: ой, я на це не готова, або ні, sorry, я не погоджуюсь. І тоді ми, звичайно, пропонуємо альтернативу ортодонтичного лікування за допомогою брекет-систем. Вони більш мають розширений спектр втручань, переміщень і взагалі те, що ми можемо пацієнту запропонувати і реально зробити. Тому, якщо ви не готові до того, що вам будуть зішліфовувати зуби, то краще не йдіть в цю історію. І ще я хочу сказати, що елайнери – це про відповідальність. Я пробила такий тест, знаєте, якщо ти вивчив англійську мову за допомогою якогось додатку. О, це ті пацієнти, яким можна е, запропонувати елайнери, тому що потрібно постійно, регулярно носити, не забувати, не знімати, не е, зволікати на те, що колись поганий настрій, колись головний біль, колись прихворів, колись поїхав у відпустку, забув. Якщо це, ну так, гіпотетично відбулося, от ви е, поїхали, як я, е, на зйомки, да, і забули в Дніпрі е, цей набір кап, то з великою вірогідністю послідуючі вам уже будуть неактуальні, якщо ви пропустите тиждень. Ви розумієте, і оці там триста-чотириста тисяч такі клац, і пішли на поличку. І тут уже там по-різному буває, або не актуальні всі, або ми частково вносимо корективи в лікувальне і в додаткові капи. Тому відповідальність, відповідальність і ще раз відповідальність. Це класно, що вони так дорого коштують. Бо вкрай рідко хто може собі це дозволити, і люди, які вже собі дозволили, знаєте, якби, ну, жаба даве, це втратити. Пацієнти під час вживання їжі доволі часто знімають їх. І це нічого поганого, ну, в цьому нічого поганого немає. Чи можна з ними приймати їжу? В цілому можна, але рекомендовано знімати. І як виглядає день, да, ну, зночі ви прокинулись, е, сполоснули, е, Зуби прополоснули і одягли. Поки ви там вешкаєтесь по квартирі, збираєтесь, готуєте їжу, ще щось, прийшли снідати, зняли, поснідали, пішли, почистили зуби і одразу одягли. Потім ви йдете на роботу з елайнерами, заборонене вживання якихось перекусів, молочні напої, кавові напої, нічого, окрім води, не мусить там бути. Тому що вони під себе вбирають ці всі рідини і залишки їжі, і потім воно, звичайно, якщо ви не пішли і ретельно не почистили зуби, то під цими капами починає розвиватись каріозний процес. Це вкрай важливо. Потім, якщо ми говоримо про обід, зняли, поїли і знову дуже ретельно вичистили. Я, наприклад, вважаю, що з елайнерами потрібно ну, ще ретельніше чистити зуби, ніж з брекет-системою. Тому що якщо ви зробили вигляд, що ви почистили і зверху накрили капами власні зуби, уявляємо, як теплиця, да, в якій тепло, волого, комфортно не тільки рослинам, а й бактеріальній флорі. І тут цікаво, що коли ми обідаємо на роботі або там в закладі якомусь, в ресторані, тут дуже важливо, щоб ви не забули їх і щоб офіціанти не викинули, бо е, ну, пацієнти кладуть це в серветочку і починають там приймати їжу. А дбайливі офіціанти е, непомітно забирають, і потім ти такий: господі, де мої елайнери? Це те, що я доволі регулярно чую від пацієнтів. Тому також такий собі нюансик, коли будуть потім в смітнику шукати ваші елайнери. І на вечерю той самий режим: зняли, поїли, дбайливо вичистили. Більше ви жодного разу ці елайнери не знімаєте. Голова на вечір болить, таблетка, але елайнери не знімаємо. Захворіла температура, таблетка, але елайнери не знімаємо. Наприклад, пацієнт то одягає, то знімає, то одягає, то знімає. Коли є хаотичне навантаження на кістку, вона може руйнуватись. Простими словами, уявіть, що е, запускається ніби той самий процес, коли молочний зуб змінюється на постійний. Він розхитується і в нього починає е, розсмокчуватись корінь, і навколо нього трішки розсмокчується кістка. Тому, коли у нас є хаотичне навантаження, саме за рахунок одягли, зняли, одягли, коли захотіли, на годину, на дві, на день, через день, через три дні, Запускається майже подібний процес. Тому я бачила в своєму житті пацієнтів, які втратили зуби після отакого ортодонтичного лікування, саме за допомогою елайнерів. Що б не трапилось, ви їх носите в тому режимі, який вам проговорив лікар.
Знаю, що з імплантами брекети вже не бажано ставити, а от елайнери можна поставити, якщо в мене імплант?
Ні. Ні. Це ж не залежить від того, яка апаратура буде встановлена. Це залежить від того, що при наявності імплантів не рекомендовано, щоб відбувалися якісь рухи зубів і щоб зменшився об'єм кістки. Ні елайнери, ні брекети, ні будь-яка жодна інша апаратура не рекомендована, якщо у вас встановлені імпланти. Тому я вас прошу, коли ви йдете на встановлення імплантів, наприклад, і ви бачите, що у вас криво розташовані зуби, і вам хірург каже: слухайте, ну що, ви будете там свої сорок чи п'ятдесят років вже вирівнювати зуби? Ну будьте впевнені, що він просто хоче сьогодні вам встановити імплант. Жодний класний спеціаліст, чи то терапевт, чи то хірург, чи то парадонтолог, він ніколи не скаже, що ідеально рівні зуби – це щось таке, що вам, ну, хіба воно вам потрібно? Давайте зараз хоча б ви почнете жувати зубами. А коли на якомусь певному життєвому етапі ви зрозумієте, що ви цього хочете, що вам це потрібно і що ви цього гідні, уже буде, ну, частково як ніби пізно. Аби тоді потрібно буде погодитись, що якщо йду в ортодонтичне лікування, можливо, і втрачу імплант. І потім буду встановлювати новий. Тому це такий маркер стосовно фаховості спеціаліста. Я чому ціную комплексний підхід і саме підхід клініки? Коли клініка – це незалежний орган, да, який не залежить від жодного свого лікаря, але вона хоче подарувати пацієнту найкращий з можливих е, досвідів, е, найкращу посмішку. Тому вона знає, як вибудувати цю систему поетапно, щоб кожен лікар зробив на конкретному етапі те, що потрібно пацієнту, а не те, що хочеться лікарю сьогодні або потрібно лікарю сьогодні. Тому зважайте на те, що здоров'я тільки ваше, воно одне, і його так цінувати ніхто не буде, як ви самі.
Скільки потрібно носити елайнери і коли вже можна побачити результат? Бо я бачила в коментарях різні історії, хтось пише сім місяців поносив ідеальні зуби, а хтось носить два роки.
Враховуючи, що буває різний досвід і саме клінічні ситуації, якщо прийшла молоденька дівчинка з одним, Ну, вкрай трішки кривеньким зубом, вона може написати, що, звичайно, за сім місяців вона здобула результат, вона найщасливіша, вона була настільки кривозуба, що їй страшно було посміхатись, а тепер раз і змінилось її життя. Чи повіримо? Ну, повіримо в те, що за сім місяців могли б відбутись такі трансформації, які дійсно повпливали на її лікування, самопочуття і впевненість. Якщо ми говоримо про трансформації з більш значною скупченістю зубів, з якимись аномаліями прикусу, ну це неможливо. Це не від апарату, від е, інструменту, це залежить від е, складності випадку, від м, кількості зубів, які потрібно переміщувати. Ну, це іноді довше, ніж лікування за допомогою брекет-системи. Не іноді, а це завжди довше, ніж лікування за допомогою брекет-системи. Тому е, ставте перед собою реальні е, терміни, сроки. Е, це півтора-два роки, а частіше це два з половиною до трьох років. Із тих випадків, які мені потраплялись на консультаціях, прийшла дівчина, молода жінка, в неї вже дві дитини, і вона розповіла, що вона сім років лікується за допомогою елайнерів, і за ці сім років вона вже народила дві дитини. І говорить: Ірина Миколаївна, я, чесно кажучи, дивилась ваші випуски, скажіть мені, будь ласка, лікар каже, що йому здається, що стало краще. Ну, ви усвідомлюєте взагалі цю фразу? Мені здається, стало краще. Ну, вау! Це те, що ти через сім років хочеш почути від свого лікаря. Коли я подивилась, у дівчини була з однієї сторони щелепа верхня завужена, і це називається перехресний прикус, коли нижня щелепа перекриває верхню щелепу. І що ви е, уявляєте? Дивлюсь, і все те саме, як був перехресний, так і є перехресний. Сім років. Зуби всі розхитані, вони напіврухомі, звичайно, було ортодонтичне і продовжувалося ортодонтичне лікування. Дві вагітності, два рази кормила груддю. Я кажу, слухайте, мені здається, нічого за ці сім років не змінилось, але я вас прошу, нічого не робіть. Сім років, час, гроші, здоров'я заради однієї фрази, мені здається, стало краще. Нічого не змінилось. Як вам таке? Тут звертаюсь до спеціалістів, друзі. Давайте маємо мати силу своєчасно зупинитись і сказати, що ми не можемо. Ми ж не боги. Ми можемо сказати правду, що щось пішло не за планом, щось вкрай рекомендовано змінити, а може й зовсім зупинити, а може й звернутися за консультацією до колеги.
Але не потрібно втягувати пацієнта в ту рутину, з якою ви не можете справитись. Бо відповідати, ну, все рівно якось же потрібно буде. І в очі дивитись цій людині потрібно буде.
Тобто ця дівчина могла після семи років, якщо вона би захотіла, зробити брекети, ні?
Ні. Наташ, усвідомте, що чи це брекети, чи це елайнери, зуби переміщуються однаково. Це не про те, що, а може елайнери ні, так брекетами догонимось. Це про те, що в неї зуби повипадають завтра, якщо вона своєчасно вже не зупиниться. Якщо вона потрапить до спеціаліста, який хоче ще їй продати, вибачте, брекети, то він просто хоче продати брекети і ніби отримати пацієнта, якому він точно, е, можливо, зробить результат, але якою ціною? Ну, буде в неї рівний зубний ряд, але потім почнеться інші проблеми. Зуби, якби не нігті і не волосся, вони не відростають. Я вам хочу сказати, що бути ортодонтом – це, це зірочкою спеціаліст. Нас не так багато, ми вкрай реально розумні люди. Ми розуміємо, як переміщати зуби в три де форматі. Це вам не, щоб не знецінити роботу, але архітектор, да, на комп'ютері так поставив, так стінку поставив, переставив, і ще по декілька разів якось поставив. А ти бачиш людину, у тебе є до і після. І оце між цими двома етапами ти мусиш в своїй голові чітко е, і філігранно спроєктувати покроковий план дій переміщення зубів. Ну, це, це магія. Ну, це, це прям кайф. Ну, це відчувається, як я від цього кайфу, кайфую. Ну, це, це, це просто ти щоразу вирішуєш найцікавішу нову задачу.
А чому після двох років носіння брекетів і елайнерів люди знімають їх? От дуже багато чую, о Боже, за місяць знову зуби покривились.
Ой, брехня. Кожна людина боїться втратити результат. І це нормально. Те, що параноя майже у всіх пацієнтів, мої дорогенькі, уж вибачайте. Це факт. Але нічого не зміщується за місяць. Ну, може, якщо хтось один зараз мені напише, що я дубіна за двадцять років не бачила такого, а ви такий, то ну, я приймаю цей камінь в свій огород. Але все-таки за місяць нічого такого вау не змінить. От ви сказали найгірший варіант, коли пацієнт лікувався за допомогою брекетів, за допомогою елайнерів.
Ми вже розуміємо, що там щось було не просто так. Чому? Тому що частково, значить, кістка не відновилась або повністю не відновилась, або якісь проблеми з цим, і тому людина втрачала результат, або взагалі просто потрапляла не на тих спеціалістів і вимушена була. Але незважаючи від оцього сценарію, одного чи іншого, чи третього, потрібно розуміти, що кістка швидко не відновлюється. І якщо ми втрачаємо результат, ми його втрачаємо від того, що саме нас трішки підвів ваш організм і кістка не відновилась. Але ми розуміємо, що є алгоритм дій після закінчення ортодонтичного лікування. Є етап закріплення результату. Він вкрай важливий. Ми наголошуємо, що у когось із пацієнтів це ретейнери, це незнімний апарат, у когось це капи. Якщо ретейнер, він незнімний, розуміємо, що на початкових етапах зуби дійсно дуже хитаються. Ця металева балка, така тоненька дужечка, коли фіксується до зубів пломбувальним матеріалом, то коли зуб починає хитатись під час жування, наприклад, накушування, він може відколюватись від цієї балки. Це норма. Тому як тільки це відбулося, телефонуємо лікарю або в клініку і говоримо: Господі, допоможіть. Тому допомагаємо, знову підклеюємо, фіксуємо. Це шлях. Ортодонтичне лікування – це про те, що це вкрай усвідомлено мусить бути. Не розумію спеціалістів, які, маніпулюючи, пацієнтів підводять під прийняття рішення почати ортодонтичне лікування. Бо людина не розуміє, що потім, а вона мусить розуміти, що потім, щоб у неї не втрачалась ця жага до лікування, до результату і до класних відносин з лікарем. Розумієте? Тому думаємо, думаємо, ще раз думаємо.
Чи відчуваємо ми сильну біль під час носіння елайнерів, так як з брекетами?
Оце ви скільки мене слухаєте, де ви чули про сильний біль? Під час ортодонтичного лікування. Дискомфорт відчуваєте завжди. Незважаючи на те, чи це брекети, чи це елайнери. Не брекети болять і не елайнери болять, болять зуби. А болять чому? Тому що дається навантаження і починають зуби переміщуватись. Але вони ж і з елайнерами переміщуються, і з брекетами переміщуються. І функція, ну, навіщо ми починаємо лікування? Для того, щоб зуби переміщувалися. Тому болять е, самі умовно зуби і кістка навколо цього зуба, зв'яз, нервово-судинний пучок, який трішки защемляється. Тому відчуття майже однакові. Є одна принципова відмінність. Брекети зняти не можна при дискомфорті, елайнери зняти можна. І це найгірше, що є у елайнерів для мене. Тому, коли ви відчуваєте дискомфорт, Не знімаємо, беремо себе в кулачки, п'ємо знеболююче і проходимо цей лікувальний етап. Але якщо ми і з брекетами п'ємо знеболюючі, і з елайнерами, то, знаєте, ну я, наприклад, завжди кажу, а навіщо тоді платити більше? Ну, от питання. Просто це така ем, психологічна обманка. Ми ж люди, ну давайте будемо чесні, ми кайфуємо бути обманутими. Нам прям дуже легко спеціалістам вас обманути. Так і знайте, тому що ви хочете придбати щось магічне і щось таке, ну, що ніби вау і за будь-які кошти. Ну, типу, деньги не проблема. Знаєте, оце є е, категорія пацієнтів, які дуже полюбляють цю фразу. Це прям, ну, обожнюю. Але питання в тому, що це підсвідомо вам здається, це я контролюю, це я, коли захочу, зніму, одягну. Це воно таке прозоре, якщо воно прозоре, то воно не давить, воно не болить, воно гладеньке. Все воно ж таке, ну знаєте, навіть дуже успішні чоловіки в таких випадках трішки білявки, які хочуть також обманюватись і думати, що якщо воно прозоре, якщо я буду такий самий діловий і не буде цього всього видно, то воно буде менше мені боліти. Ну, я так не буду говорити, тому що моя задача, щоб ви закінчили ортодонтичне лікування, а не придбали у нас елайнери.
Чи є якийсь плюс в елайнерах? Кажуть, що відвідувати лікаря можна раз на три місяці.
Єдиний е, такий е, плюс в елайнерів – це те, що дійсно трішки е, рідше потрібно відвідувати лікаря-стоматолога. І зараз під час повномасштабного вторгнення, коли наші пацієнти проживають за кордоном, вони частіше обирають лікування за допомогою елайнерів. Це факт. Тому що якщо ми говоримо про брекет-систему, це я вже говорила, там інтелект лікаря вирішує, тому розуміємо, що за кордоном не всі хочуть брати відповідальність, і можна зрозуміти, але й будемо чесними, не всі знають, що з цим робити. Друзі, пропоную писати в коментарях, який саме у вас досвід, чи вже лікувались, чи лікуєтесь. Мені здається, можна зробити такий батл між тими, хто лікується з елайнерами, і ті, хто лікується брекетами. Ви почуєте і почитаєте в коментарях живі історії, і буду рада відповідати на ваші питання і коментувати ті історії, якими ви будете ділитись. Тому пишемо, а я буду коментувати.